Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні будемо говорити про ще одну німецьку породу собак. Чимось схожий і на курцаха, і зовнішністю, і назвою, але це зовсім інша порода. Дратцаах. Дратхаар або німецький жорсткошерстний лягавий собака. Група лягаві. Вивели собаку в Німеччині для полювання. Породу створювали, схрещуючи грифонів Кортельса, англійських пойнтерів, сеттерів, водяних пуделів, німецьких курцахів і, і штіхельхарів. Як ви бачите, кінологам було над чим попрацювати. За неймовірно жорстку шерсть вона отримала назву Дратхаар, що в перекладі з німецької означає жорсткошерстний. Виведеного собаку німецькі мисливці спочатку ігнорували, надаючи перевагу англійським сеттерам. Переходимо до стандарта породи. Живуть дванадцять-чотирнадцять років. На великій витягнутій морді шерсть темніше, аніж на корпусі. На носі можна розрізнити легку горбинку. Висячі вуха містяться трохи вище лінії очей. Жорстка шерсть щільно прилягає до шкіри. Вона не змінює силуету тіла тварини. Шерсть захищає дратхаара від вологи та холоду, стійка до негод, а все завдяки густому підшерстю дратхаарів. Характеристика. Зріст самці шістдесят-шістдесят сім сантиметрів, самки п'ятдесят шість-шістдесят два сантиметри. Вага породи. Самці двадцять п'ять тридцять чотири кілограми, самки двадцять двадцять дев'ять кілограмів. Линька три з п'яти зірочок, складність догляду три з п'яти зірочок, гіпоалергенність п'ять з п'яти зірочок і дресирування одна з п'яти зірочок. Характер. Він дуже уважний. Вони не люблять незнайомців, тому і є сторожовими. Прив'язується до господаря сильно. Може проявляти норов, якщо їй здається, що на неї звертають мало уваги. Мають поступливий характер. Перебуваючи в порожній кімнаті чи квартирі, він нервує і вважає себе покинутим. Собака починає гризти взуття та предмети інтер'єру. Деякі особини можуть скиглити і гавкати.
Може бути доброю нянькою для дорослих дітей. Бажано, щоб досвід спілкування з дітьми лягава здобула якомога раніше. Розумну та кмітливу лягаву досить важко навчати. Тому дресирування потрібно починати з найменших місяців життя цуценя. На сьогодні кінець. Дякую за увагу. Пишіть в коментарі, що ви знаєте і чи у вас дратцаах. До зустрічі!